Всім привіт від українки, що подорожує світом. Мене звуть Яніна, і ви відкрили мій черговий влог. Зараз я знаходжусь в Парижі, продовжую знімати тут влоги, і цей влог буде вже завершальним з циклу відео про Францію. Цей візит підходить до кінця. Маю надію, вам цікаво. Давайте занурюватися у нові події. І всім приємного перегляду. Не забувайте ставити вподобайки. Добрий ранок. Я на сніданочку в нашому готелі. Хочу вам показати масло. Франція відома своїм маслом, і я, ну, чесно кажучи, вперше масло бачу в вигляді так, як цукерки запаковано. Це в мене вже десерт сніданковий, круасанчик, йогурт і масло. Всім привіт з Парижа. День шостий. Сьогодні був лінивий день, тому що я поснідала в готелі, а потім півдня <laughs> провалялася в номері. Спала, відпочивала. І це теж було круто і класно. А зараз вже вечір, я вийшла на вулицю, щоб продовжити свою програму Парижем. Зараз хочу йти до Мулен Руж і вже бачу якісь вітряки. Це не Мулен Руж, але вітряки вже видніються. Тільки що сьогодні субота, неможливо було протовкнутися на площі Тертр. Я там навіть не знімала вже, от я звідти прийшла, там площа, там було дуже багато туристів. В суботні дні це означає, що подвоюється кількість людей, хто хоче подивитися це прекрасне місто. Ця естетика французьких закладів мене манить. І це те, що може мене на вулицю запросити. Це те, що мене надихає вийти на вулицю. Як ці автобуси тут протискаються на цих маленьких вуличках. Отакий двіж Париж. На шостий день в Парижі я зрозуміла, що досі не відправила традиційно листівки, як я це роблю з кожної країни, надсилаю додому. Зараз субота, вечір, поштові відділення зачинені. Я знайшла лайфхак, як е, купити в Парижі марки, якщо вам треба. Е, я запитала спочатку в сувенірній крамниці, де продаються безпосередньо листівки, але не у всіх таких е, магазинчиках є марки. І мені сказав продавець, що тобі потрібен магазин «Табак», що в магазині «Табак» точно будуть марки. І так і трапилося, уявіть, я е, пішла, <laughs> знайшла такий магазин з табаком і там купила марки. Тепер можу підписати листівки і кинути їх просто в поштову скриньку жовту. І маю надію, що вони дійдуть. А в мене нещодавно трапився рекорд взагалі з часу доставки. Дійшли листівки з Албанії, які я надсилала влітку дві тисячі двадцять третього року. Прийшли вони на початку двадцять п'ятого року в Київ з Гірокастри і з Дуресу.
І таке можливо. Подивимося, скільки будуть йти листівки саме з Парижу. Мені здається, що за п'ять днів в Парижі я набрала кілограми. Не скажу, що зайві, скажу, що дуже смачні ті кілограми. <laughs> Найпрекраснішим чином набрані, подивіться. А це ж ще одна страва з французької кухні, яку треба спробувати всім. Кіш. Легендарний Мулен Руж. Я хоча б побачу зі, зі сторони. Моя знайома зараз теж в Парижі, і вона на завтра, на вечір придбала квиток. Квиток сто шістдесят євро на шоу. Я всередину не потраплю, але хоча б покажу вам, подивлюсь. Побуваю біля цього культового місця. Теж непогано. Ось він. Тут такі толпи людей, робити фотки на фоні. Велика кількість. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році відкрилося на цьому місці кабаре Мулен Руж. І, ну, не з тих пір такі черги тут, але місце популярне. Стало популярнішим після виходу фільму художнього в двохтисячних. Зараз тут навпроти нього Starbucks Coffee, життя вирує. І багато туристів приходить і біля постояти, і всередину зайти теж, шоу подивитися. Ось такий він, відомий на весь світ червоний вітряк. Побачити його навіть зі сторони вже важливе досягнення для туристів тут, в Парижі. Побачила і вам показала, а далі спускаюся в метро. Обіцяла показати, як поповнюю транспортну карту Navigo. Ось такий автомат, тицю там, тицю тут, англійська мова є в меню автомату. І вибираю поїздку. Нагадую, що одна поїздка метро два п'ятдесят коштує, одна поїздка автобусом два євро. І зробити поповнення можна на станціях метро в такому автоматі. Можна поповнювати картою. Я приїхала на площу Трокадеро. Звісно ж, це найпопулярніше місце в Парижі, я так думаю. Найтуристичніше місце в Парижі, тому що саме тут видно Ейфелеву вежу. Дуже близько і дуже гарно. Тут я ще не була саме на площі Трокадеро, тому вирішила, що в останні свої дні тут в Парижі, в цей візит варто приїхати саме сюди.
Зараз майже сьома година вечора, і я не знаю, Ейфелева вежа о сьомій чи о восьмій починає яскраво світитися кожні п'ять хвилин е, кожного нового часу, кожної нової години. Там о восьмій п'ять хвилин, о дев'ятій п'ять хвилин мерехтить. От зараз перевірю, дочекаюся до сьомої. Дуже холодно, капець. Ніс моментально червоним став. Е, кажуть, що, знаєте, це не найвдаліша точка, щоб робити фотографії, тому що тут і людей багато, і можна знайти якісь вулички, де Ейфелева вежа так буде елегантно виглядати там з-під е, дахів десь там. Але мені здається, що це класична стандартна версія, яка теж... О! Ми, ми встигли, о сьомій вона запалюється. Зараз я зроблю яскравість менше, подивіться, це те, що я бачу зараз. Але мені здається, що варто приїхати для таких класичних подій.
Дух захоплює від такої краси, начебто проста дія, просто ліхтарики, просто металева конструкція, яку парижани не дуже і люблять. Але це справді викликає захват, тому що здійснюється мрія, здійснюється те, про що навіть і не мріяв.
Я так рада, що приїхала сюди саме в цей час. Тут дуже холодно зараз, дуже холодно, вітер просто пронизує. Але така краса.
Давайте ж підійдемо ближче до парапету, подивимося на вежу зблизька.
П'ять хвилин пройшло, мерехтіти перестала, але все одно підсвічується красиво. Холодно тут, якась реконструкція чи що. Таки вирішила пройтися тими точками модними, де гарні ракурси, ракурси для фоток. Ось одна з них. І уявіть, я прийшла, а тут кліп зараз знімають, щось там вон хлопці кліп знімають. Дівчата фоткаються. Просто вир подій. Ніхто нікому не заважає, всі, всі поєднуються. Оце артист. Він тільки що там співав. Ну, кліп, кліп. Знаєте, ну в цілому <laughs> непогано, дуже гарно. Я відійшла, якби оце не аварійна якась машина, то було б взагалі. Але і з нею атмосферно. Ліхтар. Отак я трохи відійшла від того парапету, і ще гарніше все тут вийшло.
Зайшли погрітися, бо дуже холодно. І підписую листівочки.
Знайшла жовту скриньку і буду робити інтернаціональне відправлення.
Люблять тут черги в цьому місці. Вау Краб – заклад, який міг би мене зацікавити. Та зараз в мене бронювання на вечерю в інший заклад. Там теж будуть морепродукти. Я вже на тиждень перебування тут зрозуміла, що треба бронювати вечірній візит в заклад. Ну, можна і обідній планувати, теж і бронювати. Ну, зараз вам буду показувати свою вечерю тут в Парижі в суботній вечір. Ось заклад Juste, в який є бронювання. Я його обрала, поставила собі точку, сподобалися відгуки, меню. Якось так інтуїтивно вирішила, що мені сюди. Тут багато морепродуктів. Взагалі вражає кількість таких красивих кафе в Парижі. І, ну, навіть за тиждень все не перепробуєш, звісно, але щось намагаюся, щось намагаюся тут зрозуміти з французької кухні і з французької культури харчування.
Цей заклад є такою собі чорноморкою по-парижськи. Тут можна посмакувати саме морепродуктами. Хто мене давно дивиться, ті знають, що я можу таке їсти щодня, я люблю таке.
Тут дають отаке відерце для сміття. І можна вже обирати щось в меню.
Меню в більшості закладів лише французькою мовою, і інколи щастить побачити ку ар-код, відсканувати його і отримати меню англійською безпосередньо в телефоні. Тут, в цьому закладі, так само сталося, але начебто все зрозуміло. Устриці, вони і у Франції, е, теж <laughs> устриці, можна розібратися. А ми замовили на нашу невеличку компанію отаке плато. Взагалі воно розраховано на одну персону, але їли ми втрьох оцю тарілку. п'ятдесят п'ять євро коштувало плато. Додатково ми замовили також ще напої, келих вина п'ять євро. І додатково замовили три види мушлів. Єдине, що не сподобалося, що лимону на все це дали один невеличкий шматочок, а такі морепродукти хочеться куштувати з лимоном. Зокрема, у нас устриці ще були, які теж хочеться поливати лимоном. Якийсь дефіцит лимона виник. Ну і хліб нам не додавали, ото три шматочка на початку теж, типу, вам вистачить. Але все було смачно приготовано, м, і ми наїлися.
І тепер про наболіле в Парижі. Вже не вперше так виходить, що переплачуємо більше за рахунок через свою неуважність. До прикладу, вже після цієї вечері ми зрозуміли, що нам порахували дві тарілки оцих устриць, хоча ми замовили одну. Так стається не через те, що офіціант просто мріє вас надурити, ну я так думаю. Часто це стається просто через великий потік людей і загальну неуважність.
Просто фільмую в Парижі, як купається крук. Докупався. А я приїхала на станцію метро, вийшла з метро в підземний торговий центр величезний, заходила в Сефору, це як наш Брокард, і приїхала до Сан-Есташ. Це собор Великий Католицький, який ми з вами відвідаємо. Сьогодні тут має відбутися органний концерт, який відбувається щонеділі, і це безкоштовно. То я приїхала завчасно, щоб зараз пообідати. І був час і всередині Сан-Есташу побуть, і орган послухати, якщо вдасться. І подивитися на круків, які смішно купаються в калюжах. Подивіться, яка краса. Це сьогодні вже новий день, цей влог за два дні виходить, за суботу і неділю, бо вчора був релакс-день і сьогодні релакс-день. І сьогодні ввечері я вже збираю свою валізу і завтра лечу в Тірану визволять цибульку з котячого готелю. В Парижі мені сподобалося. Розумію, що тижня, звісно, мало все це тут побачить, але все одно краще, ніж нічого.
Ці два дні у мене справді трошки такі ліниві видалися, не тому що я зовсім облінувалася і ніде не хочу ходити, а тому що і погода впливає, все-таки по морозу не так легко гуляти цілодобово містом, якщо мерзнуть ноги, обличчя, червоніє ніс і так далі. Але я дещо все-таки подивилася і робила це на релаксі, не нервувала, що мені обов'язково треба зачекінитися на відомих визначних місцях просто для галочки, а дала собі час в тому ритмі дізнаватися про місто, в якому мені це зручно робити. А в Лувр ми ще з вами сходимо, можливо, колись.
На обід роли, тому що в Албанії таке не часто можу скуштувати в смачному прояві. Тут все-таки шансів більше зустріти щось смачненьке.
О, смачний інтернаціональний Париж. Японські суші в Парижі мені робили хлопці, ну, на вигляд, як з Індії.
Так, все. Після гарного обіду повертаюсь назад до прекрасного. Буду збагачувати свій внутрішній світ чимсь новеньким, доповнювати його і розширювати. А допоможе мені органна музика в цьому великому соборі. Ну і хочу ще подивитися, що там всередині. З'явилися раптово люди на вулицях. Я кажу, де вони всі були? Я п'ять днів тут знімала, шість днів. У пусті вулиці. Ось де всі були. Я вже тут відчула парижське життя на, на, на всі сто.
А зараз час відкинути все це міське, оцих усіх парижських бомжів, всі ці історії. Все це залишаємо поза стінами Сент-Есташ, займаю місце та починаю налаштовуватися на такий високодуховний лад. Зараз будемо слухати органний концерт.
Трошки відзняла для вас органного концерту, але ж ви маєте розуміти, що це варто слухати своїми вухами вживу, бо телефон не передає всю міць органу, який я тут почула. До речі, в цій церкві, в Сант-Есташ, знаходиться один з найбільших органів світу, який ми зараз з вами і бачили, і чули. Орган на вісім тисяч труб, на секундочку. А безпосередньо Сан-Есташ – це одна з найстаріших та найгарніших церков Парижу, архітектурний скарб і парижське надбання. Вхід сюди безкоштовний, що приємно, і можна доторкнутися до чогось незвичайного тут. Назва церкви Сан-Есташ – це означає, що церква присвячена святому Євстахію, покровителю мисливців. А в інтер'єрі тут шедеври мистецтва, картини, скульптури.
У мене чергування культурної їжі і, і некультурної. Я прийшла в кав'ярню випити каву і щось з'їсти. Мадленки, ось вони. Євро п'ятдесят штучка. Так, замовлення на двох. Все-таки ця булочка нас спокусила. А ще я хочу спробувати в Парижі оцей десерт дуже відомий Париж-Брест. Оце за два американо і два десерти чотирнадцять сорок вийшло. Мила кав'яренька. Тут можна побачити закулісся приготування французьких десертів.
А у десерту Парі-Брест, до речі, є своя історія. Я її дізналася вже куштуючи цей десерт. Цей десерт було виготовлено вперше в тисяча дев'ятсот десятому році спеціально до велогонки Париж-Брест. І я загуглила, де ж то місто Брест, тому що я знаю білоруське, і <laughs> я думала, чи то була велогонка між Францією та Білоруссю в тисяча дев'ятсот десятому, але ні. Франція має своє місто Брест, до речі, велике, портове, відоме місто. І ось була така велогонка. Тоді придумали десерт, що начебто у вигляді кільця, тобто велоколеса. І це традиційно горіховий десерт. Є в цьому десерті своя загадка. Виглядає цей десерт як жіночі груди. І созвучна ця назва теж Парі-Брест, як типу англійською, начебто це груди.
Але це не так.
Бувай смачний Париж!
І на тій прекрасній смачній ноті я відправилася в готель, збирала валізи. Наступного ранку вже чекала на точці Парі Ла Вілет свій аеробус, який має мене довести в аеропорт Бове. Квиток за сімнадцять євро на цей аеробус я купувала заздалегідь минулої доби онлайн. Через Google Maps я натисла аеропорт Бове, побудувала маршрут зі свого готелю в цей аеропорт, і мені показало оцю лінію аеробуса. Це одна з чотирьох ліній. Сюди ж я приїжджала і звідси їхала в свій готель, тому це місце мені вже було знайоме, це трошки заспокоювало. І звідси ж я їду, тому трошки орієнтуюся. До цього аеробусу я їхала особисто на таксі, можна було би громадським транспортом, але о п'ятій ранку мені було зручніше саме сюди доїхати на таксі. Це все одно здешевить мені шлях до аеропорту, бо з міста їхати на таксі буде більше ста євро. А так я частину грошей заощаджу і скористаюся ось цим зручним транспортом. І їхати звідси до аеропорту Бове півтори години. Мій рейс о десятій, тому я так все прорахувала. Круасан та кава в аеропорті у мене – це такий сніданок, бо, звісно ж, зранку, прокинувшись о четвертій сорок п'ять, я не снідала. Також брала з собою такі сендвічі з супермаркету, які мені дуже не сподобалися, хоча й у них нормальний там склад, на Б оцінка, але я не доїла, це неможливо було їсти. Тому кава з круасаном врятували мій ранок. Аеропорт Бове дуже маленький, і оцю каву в кав'ярні Поль і круасан я купила за шість євро, і я куштувала це до проходження контролів. Я здала валізу в багаж, і в мене був час випити саме тут каву, бо я боялася, що далі після проходження контролів там може бути зона, де не буде нічого, бо я покидаю Євросоюз, і там може бути просто приміщення без кафе.
Duty free тут в Бове мікро, дуже маленьке, але це краще, ніж нічого. Тут навіть є деякі акційні пропозиції. Все, якась у мене така подорож довга по відчуттях, і хочеться додому. Дім мій зараз в Тірані, тож я хочу в Тіран. Отак. Дякую, Париж. Маю надію, побачимо ще.
Назад до Тірани лечу лоукостером Wizz Air. Сюди прилітала авіакомпанію Ryanair. Різниця між цими компаніями невелика, такі рейси у мене. Займаю своє місце, до Тірани мені летіти дві з половиною години і завжди з усмішкою читаю написи українською. Тут на Wizz Air раніше ці літаки використовувалися для маршрутів, де наші бортпровідники працювали і ці рейси літали з України.
Як ти рада, скажи, як класно будь вдома. Супер будь вдома, супер. Супер будь вдома, улюблений килим. Моя принцеса, моя принцеса, моя хороша, ти сумувала, сумувала.
Цибулька весь цей час провела в готелі для тваринок. Отримала невеличкий стрес, але іншого варіанту мені залишати її не було. Тому ми об'єдналися, ми щасливі бути разом і маємо надію, що вам сподобався цей парижський цикл влогів. Якщо так, то поставте вподобайку, напишіть коментар. Побачимось, обіймаю і кажу слава Україні! Бережіть себе!